Щирі вітання усім! В кінці старого року і на початку нового в кожної людини настає мить, коли вона задає собі запитання: а що зроблено? Які перспективи майбутнього року? Щаслива я чи ні? І когось навідує задоволення, до інших, навпаки, приходить в гості депресія. І все це тому, що людина вкотре намагається знайти відповідь на запитання, а який сенс людського життя і мого особистого в тому числі. Проаналізувати прожите і намалювати гарну перспективу наступного року ми сьогодні спробуємо разом із нашим гостем, єпископом Об'єднаної церкви християн віри Євангельської у Вінницькій області Михайлом Якобчуком. Вітаємо, Михайло Йосипович.
Вітаю вас.
Які у вас виникають почуття в кінці старого року?
Ну, бачите, тут можуть бути різні відчуття. Можна сказати, слава Богу, ще один рік пройшов. А взагалі-то люди, в дитинстві довольні, о, ще рік я вже старший на рік став. А вже старшого віку люди,
Подорослішав навіть.
подорослішав, <laughs> якщо так сказати, або постарів, постаріла ще на рік. Взагалі-то час потрібно цінувати. Дуже важливо цінувати час. Взагалі-то люди починають цінувати час тоді, коли він втрачається. Хворі люди згадують, от як було добре. Але на сьогоднішній день ми маємо завжди пам'ятати і цінувати, і бути вдячними Богу за прожитий рік, і просити Божої милості, Божого благословіння на наступний рік. Тому що не то, що рік, кожен день не знаємо, що він нам може принести. В теперішній час ми маємо всю надію покладати на нашого Бога і в нього просити і захисту, милості, і благословіння.
З якими святами у вас асоціюється кінець року і початок нового?
Ну, це період, коли ми згадуємо про народження Ісуса Христа. Це дійсно період важливий для християнського світу, тому що Ісус Христос народився для того, щоб взяти гріхи людства всього, щоб розіп'ятим бути на Голгофі, щоб через свої страждання, через смерть дати людям гарантію, надію на вічне життя, а також з ним і легше тут проходити всі випробування, труднощі, тому що надія на Бога, вона дає нам натхнення, дає нам сили в тому всі перешкоди, всі труднощі, випробування проходити, і Він допомагає нам в цьому, наш Господь.
Звичайно, приємно згадувати все те добре, що було, але в кінці року люди ще й аналізують життя і починають замислюватися, що було і недоброго. І чи завжди здається позбутися тих негативних відчуттів, щоб відпустити цей рік і ніби в новий вступити з новими силами, з новими емоціями?
Звичайно, люди, тобто і ми з вами, розраховуємо на щось краще, на те, що буде щось краще, добріше. Але дуже важливо нам правильно сприймати час. Сьогодні не так, як би ми хотіли. Ми просимо Бога милості, благословіння на подальші дні життя нашого. Бог допоміг нам виправлятися. Взагалі-то властивість людини, знаєте, підводити підсумки. Підводити підсумки, проходить рік, а що я зробив, що я не зробив, що доброго зробив, що погане зробив. І тоді, коли люди аналізують цей період часу, своє життя, особливо християни, вони стараються в недоброму покаятися, справитися в тому, що необхідно поправити. І далі просять у Бога милості, Божого захисту, благословіння, щоб прожити наступний період часу без тих помилок, які, можливо, були в нашому житті у тому році, який вже уходить.
Чи можливо змусити себе забути свої гріхи? Чи потрібно якісь інші включити важелі, щоб очистити душу та сумління від всього недоброго?
Ну, бачите, забути про свої гріхи ми хочемо забути, але вони нам нагадують ті помилки чи ті гріхи, які ми робили. Самий кращий вихід звільнення від гріха – це покаяння наше перед Богом в тому, де був неправ, де була неправа. Боже, прости і дай сили йти далі, щоб не повторялись ті помилки, які були в минулому. Звільнити від того тягара гріха може тільки віра в Ісуса Христа, який вмер за гріхи наші і воскрес для виправдання нашого. І тоді, коли ми до Нього приходимо з каяттям і з проханням, Він обов'язково звільняє. Іншого методу немає, скажімо так, звільнити своє сумління. Люди стараються силою волі, ну забути, та воно ж не забувається.
Дають собі якісь обіцянки, <laughs> намагаються себе покарати фінансами, якщо я щось зроблю, то...
Да, обіцянки, все. З Нового року все буде по-іншому. І так рік за роком, і вже і 50, і 60, і ми не можемо досягти того, чого бажаємо. Це може допомогти нам тільки Бог. Коли ми щиро до Нього приходимо, звертаємося, просимо у Нього, і Він допомагає, прощає минуле і благословляє на майбутнє.
Як почати жити правильно? От коли вже людина покаялась у гріхах і на порозі нового року, де взяти сили, можливо, натхнення, ідеї, щоб вже в новому році робити тільки хороше?
Ну, щоб тільки хороше, це мрії непогані. Але старатися робити тільки хороше. Саме краще це тоді, коли ми визнаємо, що ми самі по собі, своєю силою волі не можемо досягнути покращення нашого характеру, наших вчинків, а це ми знову ж таки тільки звертаємося до Бога. Коли ми визнаємо, що без Бога не можемо нічого поправити, бо Слово Боже так каже, без мене не можете робити нічого. Тоді, коли ми розуміємо, що нам потрібний Бог, не як виконавець наших бажань, потреб, а як той, який створив нас, якому ми маємо бути вдячні за те, що Він дав нам життя. І коли ми до нього звертаємося, тоді сам дивуєшся, а як воно так виходить. Тоді, коли в нашому житті Бог діє Духом Своїм Святим, тоді нам легше оці всі негаразди, перешкоди, труднощі, випробування проходити. І з досвіду вже власного ми бачимо, що нам потрібно боротися за те, щоб не повторялися ці наші звички чи наші характери, наші помилки.
Михайло Йосиповичу, а як стати по-справжньому щасливим? Адже не завжди труднощі і випробування додають нам позитиву в життя. Чи, можливо, людина навіть, яка проходить щось важке і нелегке життя, але вона каже, я щаслива, мені добре, Бог зі мною.
Є така християнська пісня «Наше щастя заховане в Бозі».
Ось так.
Тому що тільки з Богом ми можемо це стати і бути щасливими. Коли людина старається своїми зусиллями досягнути щастя, да, чогось досягає, щось не виходить. Але тільки з Богом ми можемо, тому що наше щастя, воно дійсно заховане в Бозі. І тоді, коли людина має якісь ситуації чи проблеми, залежить від того, як це людина сприймає. Буває, людина впадає в розпач, у відчай, що таке, чому так. Але коли людина навіть в самих складних ситуаціях розуміє, що мені не найважче, тому що подумати про когось комусь ще важче, тоді людина дякує Богу, що він допомагає, і тоді Бог далі буде допомагати, коли ми будемо надіятися не на себе, не на свої сили, а звертатись до Бога.
За яких умов Господь допомагає нам формувати ось це почуття задоволення, навіть під час ось таких важких періодів, які зараз переживає кожен українець?
Умови одні – надія і віра в Бога. Коли ми до Нього звертаємося, на Нього надіємося, тоді Він допомагає. Коли люди кажуть, що є Бог, але якщо щось трапилося не так, як я хочу, зразу виникає питання, а де ж той Бог? А чому він таке робить? А чому те? А чому так? Але коли ми, проходячи через ці випробування, дякуємо Богу, що не гірше, як є в нас, Ну, наприклад, я часто привожу ці приклади взяти нашу місцевість і схід, південь нашої країни. Коли люди в нас стонуть, що дуже важко, то я кажу, подумайте або послухайте, як людям живеться там, де немає ні їжі, ні води, де в підвалах люди ховаються від тих бомбардувань. У нас тільки прогуділо щось, і то вже люди встревожилися, а там це постійно. Тому дуже важливо цінувати тим, що ми маємо, і бути вдячними Богу за те, що ми маємо. Ну і просити далі і для нашої місцевості, і для тих місцевостей, де сьогодні не так спокійно, як в нас, просити Божого захисту, просити милості Божої. Це християнський шлях досягнення спокою, досягнення миру, досягнення надії на Бога.
Ось це така в цілому концепція. А якщо взяти вже на практиці, то от почитав Біблію, відкрилося якесь місце писання, текст, і тобі стало тепліше на душі. Помолився Богу, і тобі спокійніше. Пішов, зробив добру справу, відчуваєш задоволення. Чи не так?
Так, звичайно, це тільки так. Тому що якщо людина закривається в собі і так вже важко, якщо тобі важко, біжи, когось провідай, комусь щось допоможи, комусь буває, скажи добре слово, і буде легше тому, кому ти скажеш, і тобі від того буде легше тим, що ти можеш бути корисним для когось.
Що в цілому допоможе людині змінити свою долю і виправити якісь кривизни в характері?
Ну, в цілому це знову ж таки Біблія, Слово Боже, молитва, читаючи Слово Боже, Біблію, молитві, звертаючись до Бога і просити у Бога. Знову повторююсь і повторююсь, не надіятися на силу волі, я тут, я ж не слабак, що це мені пройти? Я знаю такі ситуації, коли люди розповідали конкретно. Каже, та я думав, та що ж я слабак, та це мені просто. А потім, як зустрілася якась ситуація, да не так то воно просто. Чому не просто? Тоді просто, коли людина надіється на Бога, покладається на Бога і просить у Бога, тоді дійсно воно просто. А коли своє «я» хоче взяти верх, тоді Бог: роби, як це в тебе вийде. Він нікого примусово не заставляє, щоб вірили в нього, нікого не заставляє, щоб Біблію читали, щоб молилися. Він пропонує, а вибір за людиною.
Ось навіть, власне, ми говоримо про Різдво, адже святкові дні, то приклад Ісуса Христа якраз доповнює чи навпаки стоїть як основа в нашій темі, адже Він повністю підпорядкував своє життя волі Небесного Отця і так само молився, і постився, і надіявся, що його почують, повірять, і показував цей приклад.
Так, а якщо ми називаємося християни, послідовники Ісуса Христа, то ми маємо в всіх ситуаціях, всіх прикладах брати тільки за зразок Ісус Христос у нас має бути.
Християнами.
Приклад брати з Нього, до Нього звертатись, на Нього надіятися. Тоді Він і допоможе, і дасть сили. Це закономірність. Шукайте Бога, коли можна знайти Його. Кличте Його, коли Він недалеко. А взагалі властивість людини, як тривога, то до Бога.
То до Бога.
Закінчилась тривога, вже й про Бога люди забувають. А Бога шукати потрібно кожний час, кожний день, кожну мить нашого життя. Тому що кожний подих в грудях наших, кожний удар нашого серця – це є те, що то Бог дає нам життя. І людина вдихнула, не видихнула, і що хто може зробити?
Чи правда, що ми зараз живемо в період двох воєн? Одна війна – це боротьба одвічна між добром і злом, між Богом і дияволом, яка відбувається навіть всередині нашого єства, і ось та війна, яка зовнішня, вже матеріально виражена. Як нам, принаймні, в першу чергу отримати перемогу саме в цій важливішій війні, де йде боротьба за людську душу?
Ну, в першу чергу ми маємо також дбати про свій духовний стан. Це про те, коли ми Богу довіряємося, коли на Бога надіємося, тоді наш духовний стан, він допоможе нам і легше проходити оці життєві ситуації, всякі негаразди, обставини ці. Бог допоможе нам. І нам буде легше тоді, коли ми будемо розуміти, що Бог допоможе і вірити, надіятися, звичайно, і просити. Ну і старатися жити так, щоб не ображати Бога. Коли людина,
Не давати місця дияволу, щоб взагалі там нічого не було присутнє.
да, не давайте місце дияволу, тому що диявол що, а подивися, а що з твоєї віри, а ти віриш, надієшся. І так людину побиває, що людина вже втрачає надію, всяку віру. А так потрібно все це відкидати, тільки надія на Бога і звернення до Бога.
Щодня перемагати в дусі, так, диявола.
Так, звичайно.
І чим більше таких перемог буде в кожному серці, тим більше в Україні буде ось того духовного, що перемагає зло.
Да. В першу чергу дбати про духовний стан наш, кожний особисто, і загальному це для української нації. Це дуже важливо дбати про свій духовний стан. А духовний стан – це правильне відношення до Бога, це правильне відношення до людей. Це дуже важливо і необхідно для того, щоб нам було легше, спокійніше, тільки з надією на нашого Господа.
Де взяти сили, щоб сприйняти те, що приходить в життя, наприклад, не так, як нам хотілося, не так, як мріялось, не згідно тих планів, що ми на початку року будували. Тобто прийняти Божу волю, смиритися, зрозуміти, що, може, це важко, але для мене так буде краще.
Ну, знову ж таки, це потрібно читати Слово Боже, Біблію читати, молитися до Бога і довіряти те, що якщо Бог не допоможе, Ніхто не допоможе в цьому. Довірятися Богу в тому, що Він дбає за нас, Він знає про нас. Буває, Він може нас випробовувати, коли ми будемо на Нього надіятися, вірити, коли все добре, все гаразд, чи коли випробування приходять, ні. А я знаю, що живий Бог, і Він допоможе, Він підкріпить, Він дасть сили і поможе пройти ці випробування і ці труднощі.
На початку кожного дня просити Божої мудрості, як мені прожити цей день, да? Де я маю бути, що я маю робити, де що сказати, де чим когось підтримати. І так воно день за днем буде складатись в гарну картинку життя.
Так, звичайно, коли ми будемо починати день з молитви, з читання Слова Божого, і будемо розуміти, Боже, я не знаю, що сьогодні мені трапиться в цей день, але прошу Тебе, дай мені Твоєї мудрості, дай Твоє зцілення, дай Твоєї сили, дай відкриття Твоє, як мені поступати в тій чи іншій ситуації.
Дякуємо, Михайло Йосиповичу. Якими словами вітання, натхнення, благословення ви би хотіли звернутися до наших глядачів, щоб наступний рік був набагато кращий, ніж цей, що минає?
Шановні <clears throat> глядачі, в першу чергу я вас вітаю з наступаючими святами, Різдвом Христовим, Новим роком. І так як я і кожен із нас оцінимо те, що ми мали позитивне в нашому житті на протязі цього року. Оцінимо з подякою Господу за те, що Він оберігає нас, що ми маємо що їсти, маємо мирне небо над головами нашими, звичайно, за винятком деяких тих, які відбувалися ситуації, але все рівно ми маємо бути вдячні нашому Господу і просити у Нього надію, покладаючи тільки на Нього. Тому я бажаю вам, хай вас Бог благословить рясно, хай допоможе вам проходити ці всі труднощі, випробування тільки з надією на Бога. Хай Бог допоможе вам і мені з нового року нові досягнення нових вершин в пізнанні Бога, в служінні Богу. Добре робити добрі справи, які ми робимо людям, які не мають того, що ми маємо. Це дає нам не просто заохочення, а це дає нам надію про те, що Бог допоможе і в наших випробуваннях, і в наших труднощах. Рясних Божих благословень вам в новому році, вам, сім'ям, родинам вашим. Шукайте Бога, коли можна знайти Його, кличте Його, коли Він близько. Читайте Слово Боже, моліться, і хай допоможе вам і нам, нашій країні, всім людям. Хай Бог допоможе досягнути того миру, в першу чергу в серці своєму з Богом, а потім і в країні нашій. Божих вам благословінь.
Сніг, сніжок кружляє, землю укриває, сплять зайчата в лісі, малюки в колисці. Киця спить руденька, мишка спить сіренька, спи і ти, Ільянуся, слухайся, матусю.
Я не можу спати. Бачиш нашу хату крізь віконце світить зіронька привітна, сяє прямо в личко, наче мене кличе, кличе мене в мандри. Чуєш, люба мамо?
Чую, моя доня, зірка ця чудова із небес нам сяє, сяє, закликає до Христа, до Бога, кличе всіх в дорогу, хоче шлях вказати нам до немовляти.
Матінко, матусю, зараз я вберуся, та й на черевички, теплі рукавички, підемо до нього, до Христа, до Бога. Хочу немовляті щось подарувати. Ось у мене м'ячик, лялька, фарби, зайчик, печиво, цукерки, гребінець, люстерко. Ось цікава книжка, ще й пухнаста мишка. Що б іще зібрати, що подарувати?
Подаруй слухняність, вічливість, охайність, милосердя, віру та надію щиру, вдячність та повагу, відданість, наснагу, мир, любов, надію, цьому Бог радіє. Спить в убогих яслах це дитя прекрасне, Божий син єдиний народився нині, небеса покинув та до нас полинув, в нас гріхи забрати, нам спасіння дати.
Тихо город спит, в небесах звезда горит. В этот миг узнали все, что был Спаситель рожден на земле. Он один освободил всех людей. Поет земля, и небеса возносят имя младенца Христа, Бога Царя. Тихо город спит, в небесах звезда горит. В этот миг узнали все, что был Спаситель рожден на земле. Он один освободил всех людей. Поет земля и небеса возносят имя младенца Христа, Бога Царя. Сколько людей любовью своей с Богом ты примирил, сколько любви ты миру явил, благодать подарил. Поет земля и небеса возносят имя младенца Христа, Бога Царя. Поет земля и небеса возносят имя Младенца Христа, Бога Царя.